Слава Ісусу Христу! Як же ж краще молитися? Чи можна використовувати молитви святих та молитовні? Можна, але ви повинні розуміти, що це молитви інших людей, що це переживання інших людей, що в цих молитвах серця інших людей, боротьба інших людей, а не ваші. Тому я раджу молитися вам своїми молитвами. Головне, щоб ці молитви були від усього серця, простими, звичайними словами. Бо Господь вас же ж чує. Він чує вас. Головне, щоб це було від серця. В молитві краще серце без слів, чим слова без серця. Благословінь усім. Амінь.